Рецепт супер швидкого ПП Наполеону, який може бути не ПП, на ваш вибір, але це неймовірно смачно і низькокалорійно. Давайте готувати разом. Для цього нам знадобиться, для цього нам знадобиться молочко, водичка, е, мол...
Що первое добавлять?
яйця давай добавляй. Я, яйце, е, цукрозамінник, звісно, ви можете використовувати цукор. У мене той, який просто за тебе, стевія плюс ерітритол один до одного, чотири чайні ложки, але по смаку, якщо у вас інший підсолоджувач. Просто змішуй. Ні-ні-ні, крахмал поки рано. І крахмал кукурудзяний, плюс е, лавашик. Все насправді максимально просто. Молоко можна використовувати. Лаваш сюди. Можна молоко використовувати рослинне, можна використовувати молоко звичайне, можна використовувати будь-яке молоко. Можна його змішувати з водою для пониження калорійності, можна не змішувати. Все на ваш смак. Давайте готувати. По-перше, нарізаємо лавашик. Я пожартувала, краще з Григорієм не готувати. Ви бачите, я готую, він їсть, я готую, він їсть. Ну просто капець якийсь, а? Нарізаємо лаваш, його треба буде підсушити.
Ну, у тебя еще много-много лавашек. Это честно.
На тобі лавашик, їж на здоров'я. А ми будемо нарізати і підсушувати в духовці.
О,
Я чесно пробувала, колись полі...
мам, я уже не хочу.
колись полінилася підсушити, то пошкодувала. Так все ж таки смачніше, тому не полініться підсушити. Нарізаю кусочками, абсолютно не має значення якими. Потім, якщо що, можна ще доламати.
Сама?
Ні, добре розмішуємо. Розмішуємо яйце з, з цукрозамінником. Ось, о, дивись, бачиш? Чинь.
Все, просто не
Далі додаємо, давай додавати, Гришуль. Додаємо воду і молочко.
Хорошо.
Виливай сюди.
Да?
Прямо так. Слухайте, Григорій може приготувати, у вас точно все вийде. Багато хто пише постійно, ПП рецепти такі важкі, їх так довго, важко. Григорій, важко? Нормально. Не так сильно тіліпай.
О,
О. Додавай крахмал. Григорій, це не крахмал.
а що це?
Ладно, я пожартувала, це крахмал.
М, Ну, це саме.
Ти повище піднімай, щоб ну наверняка. Я пожартувала. Поки я нарізала лаваш, наш крем майже готовий. Лишилося вибрати весь крахмал з мисочки.
М.
Отак, дивися.
М,
Все сам. До речі, якщо раптом мене дивиться моя майбутня невістка, знай, дорогенька моя, що я Григорія навчила готувати. Якщо він тобі скаже, що він не вміє готувати, покажеш йому це відео. Та досить їсти! Давай мішай і вже давай на газ ставити.
А какая невестка?
Ну, твоя дружина майбутня. Ти ж будеш одружуватися, коли виростеш?
Нет.
Він мені, знаєте, що сказав? Каже, я коли виросту, в мене буде дружина, ти ж все одно будеш іноді спати зі мною. <laughs> Укривати вночі.
Нет. Я
Ні, не треба вже.
Невістка не треба, чи укривати тебе ночі не треба?
Да, мы Дима уже все сделали.
А, з Дімою буду жити.
На будущее.
Понятно. Так, друзі, відправляю в духовку сто сімдесят п'ять градусів, хвилин п'ять-сім підсушу лавашик. Паралельно з тим готуємо крем. Майте на увазі, капець, я не встигаю нарізати. Майте на увазі, що крем має е, вичахнути перед тим, як ви будете його використовувати.
Ммм. Вкусно.
В духовку. Хвилин п'ять ставлю, а там далі будемо дивитися. Ну, буде видно, він має бути підсушеним. Не так сильно тіліпай, давай ставити на газ. На увазі, що крем треба буде постійно помішувати, бо крахмал буде опускатись на низ, щоб все було ок. Я ставлю на максимальний газ і просто увесь час, не відходячи, розмішувати. О. Звісно ж, бо як без тебе, як без тебе? Куди ж ти на стіл заліз?
Да, сам.
Обережно, мішай обережно. Крем вже й загус, пройшло буквально хвилинки три. Подивіться, бачите, він такий густий, як заварний крем виходить. Просто що він е, без цукру, по факту ПП, якщо ви будете готувати чисто на молоці, то, звісно, буде ще смачніше. Якщо ви додасте, як ми додали е, воду, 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 <laughs> е, то буде менш калорійно. В кастрюльці не лишайте, бо вона лишається гарячою і, ну, підгорить. Переливайте в якусь мисочку, а зверху накривайте в контакт пакетом або харчовою плівкою, щоб зверху не було, ну, щоб не схватило все корочкою ваш крем, коротше. Отак. Пакет накриваємо в контакт. Постійно багато питань, як це. У нас є крем, є пакет. Накриваємо, прям щоб вони контактували, щоб не лишалося ніякого... О, дивіться, за цей час вже наш лаваш підсушився, відкриваємо, перевіряємо. Такий вже хрумкий, але ще хвилиночку я б дала, бо деякі ще не просохли. Треба тоньше, може, слой було нарізати, але ж ви бачили, якби я ще трошки понарізала, то вже б нічого не лишилося від Григорія. Друзі, наш крем вичах, знімаємо наш пакетик і починаємо готувати. На дно викладаємо лаваш. Я вже відчуваю, що лаваша мені тепер не вистачить, треба ще досушувати, але покажу вам хоча б початок. І відправляємо крем. Трошки, бачите, ще теплий, звісно, крем, але рецепт треба зняти, показую. Взагалі дуже класно, дуже швидко його готувати, поки там ви готуєте собі вечерю, поставили лаваш, швиденько заварили, ой, заварили крем і зробили швиденько собі Наполеон навіть з гарячим кремом. І вже у вас є на вечерю або там на сніданок десерт, особливо якщо хочеться солодкого, а ви, ну, на ПП. Виходить дуже смачно. Так, відправляємо ще зверху кремчик. І процедуру повторюємо. Чик.
І знову крем. Останній шар у нас е, має бути лаваш. Бачите, в мене лаваша не надто багато щось. Так, розрівнюємо. Так. Чик. Лишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять, в принципі, можна їсти, вже буде спокійненько. Тут зверху прям подрібнюємо в руках, посипаємо, буде такий, знаєте, щоб був вид прям, ну, Наполеон, Наполеон. Дуже класно, до речі, по цьому рецепту готувати просто о, звичайний Наполеон, да, швидкий, якщо вам раптом різко захотілося, а не хочеться готувати коржі. Просто в крем, наприклад, якщо ви цукор їсте, додавайте цукор і все. Та мені не вистачає і так. Посипаємо і лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Наполеон виходить дійсно дуже смачний, я вже, бачите, тут їм. Готуйте обов'язково, готуйте, Григорія викликайте, якщо треба приготувати. Ви вже зрозуміли, але лаваша купуйте побільше.